Сьогодні у нас відеогляд нової частинки колекції з великодньої кераміки, і почнемо з двох кашпо шкарлупок у білому кольорі. Має такий глянцевий фініш. Перша більша і вища, і друга така менша, йде більш вертикально, в горизонтальному положенні. Далі у нас тут новинки багато зайчат, два отако, які біжать у бежевому та ніжно-рожевому кольорі. Наступний у нас такий кролик, більший і менший розмір. Ось до порівняння поставлю їх поряд. Можна брати тако комплектом. Наступні у нас дуже милі такі зайчики у двох позах. І три золоті новиночки кроликів, сім'я і ось такий ще один золотий. І остання новиночка – це міні-пташка з золотим дзьобиком і кінчиками на хвостику і крилах.